Усім привіт, друзі! Всіх рада вітати на своєму каналі Життя на КДЗ. Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. двадцять шостого травня наразі. Дуже така е, затягнуте небо, трохи накрапає дощик. Час запису наразі рівно одинадцята раночку. Е, може, в когось день, але у мене це раночок, бо я ще о шостій раночку прокинулася і вже ем, усе до кінця, всі помідори, всі перці, баклажани, я все це вдобрила, половину вже обробила, то вже мені залишається на завтра, у нас передають дуже сильний дощ. Ну, подивимося, друзі, буде, то хай буде. Для дощу земля є, я так вважаю, так бабуся моя колись казала, я так вважаю. То я оце так, друзі, стараюся швиденько-швиденько все робити, щоб все в городі було гарно. Погляньте, як дуже класно все зелене, ніяких хвороб, слава Богу, немає. Ось о наші орлики вже відквітають, буду обов'язково насіння збирати. І отак от просто трусю, коли вони засихають і вони розсіються по городу знову-знову. До речі, друзі, дуже багато я дізналася про ці квіти, в них дуже багато усіляких назв, і вони дуже такі м- е, лікувальні є. Дуже багато лікувальних властивостей. То я не буду про них казати, друзі, це вже кому цікаво, подивіться, бо я, чесно, я не знала, що вони настільки дійсно є лікувальні. У мене в городі таке лікувальне зростає, як м'ята. От. А за орликів я не знала. От, і дуже багато областей мені нашої рідної України писали. Я, я спеціально запитала, як у кого називаються ці квіти. У нас на Криворіжжі, ну, по крайній мірі, мої знайомі знають цю квітку як орлик. І дуже багато в різних областях різні назви. Прям різні, дійсно. Клас. І, ну, вони гарні, але вони дуже швидко відквітають. Ось раз, два і відквітли. Ну, нічого, друзі. Ось у такого у мене котики зростають. У цьому році, слава Богу, немає ніякої тлі, не нападає. Ну, верба ще на нього кажуть. Я на восьме березня торгую цими паличками, ото такими пухнастиками. Так, ось о, просите мене показувати, як найчастіше у цьому році цю хризантему, яка в минулому році у мене була дуже хвора. Якийсь шкідник почав гризти самі бутони. Друзі, обробляла два рази препаратом «Зелений щит» для троянд. Я іменно всі квіти обробляла. То от, може, по цій причині і всі квіти у мене у цьому році немає ніякої ні хвороби, ні жучків, ні павучків, нічого воно. І трояндочки, і ромашечки навіть у цьому році воно поки що, слава Богу, все гарненько, все Все добре. Так, тут я вам казала, в мене дуже мало місця, то отут я у квітнику посадила перчик гіркий, дуже багато тут в мене сортів, то я його теж вже залила і вдобрила. Вдобрила, я вам вже казала, через чотирнадцять днів після висадки у відкритий ґрунт усю розсаду я обробляю від фітофторозу. У цьому році я обробляла препаратом е, Цілітель вперше, а вдруге ще через чотирнадцять днів я буду обробляти препаратом Танос, бо дуже багато дощів. Хоча, друзі, препарат Цілітель теж діє по дощу, але так як у нас от наразі майже кожен день дощ іде, то обов'язково треба трохи сильнішому другий раз е, е, ну, обробити. То я буду препарат Танос купувати. Він дуже класно діє по, ну, по, цим, е, по такій погоді. І ще, друзі, препарат, ой, ну, вдруге я буду обробляти не тільки від хвороб, але й від шкідників. До препарату Танос я добавлю препарат Прованто Максі. Багато, друзі, писа, е, питаєте мене, що в деяких магазинах кажуть, що його вже немає. Друзі, він є. Я ось купувала буквально е, три дні тому. У нас в магазині, магазин «Садівник» на центральному міському базарі. Ну, це для криворіжців, я кажу. І в інтернеті я дивилася, його от куво. Його купа є, не, то не знаю, то просто в них, може, не, немає на даний момент, і вони питаються продавати те, що в них є, ну, на цей час. Так, друзі, погляньте. Півонії порозквітали, і отакі темненькі, і воно рожеві. Я так люблю, коли вони квітнуть, такий аромат, і от наразі трохи такий невеличкий вітерець, і воно так віє. Аромат просто шикардосний. Дуже багато раз казала вам, не люблю квіти у букетах. Я люблю квіти лише ті, які я сама збираю десь, ну, у полі, коло річки. От, отакі, отакого мені подобається. А от е, такі квіточки мені подобається, як в мене на клумбочки зростають. Воно в мене на дворі, на клумбі дуже багато всіляких квіточок. Слава Богу, друзі, у цьому році, е, ні. Оце дощі за дощами, коротше говоря, ось я вже побачила. Погляньте, не знаю, буде вам е, видно зараз як най, най, найближче. Ой, покажу, ось погляньте. Коротше, ось о, тля, бачите, тля, попелиця. Воно, гадость така. Ну, нічого, друзі. Це зараз у нас три дні поспіль буде дощитиме. То я, коротше говоря, скоріше за все, як тільки дощики закінчаться, я зразу оброблю препаратом або Актарою, якщо далі підуть дощі, бо Актара не боїться дощу, або препаратом «Зелений щит», якщо буде сонячна погода, якщо не буде дощиків. То отак. Так, друзі, я вам казала, що тут я ще в квітнику посадила два кущики томатиків.
Чорний мавр ось, це високорослий, і ось високорослий рожевий гігант. Нижні листики я вже у всіх поприбирала, я їх залила і вдобрила. Ці іменно я вдобрювала курячим послідом. Кукла моя, Мірушка, ай, Мірушка, моя куколка. Вчора ми наробилися, да, моя помощниця мені допомагає, завжди зі мною по городі ходить. Друзі, там деякі мені пишуть: боже, який жах, собаки ходять по городу. Ой, капець, конець света. Люди, не пишіть мені таку фігню, бо я вас буду блокувати зразу. На моєму каналі я лише залишаю тих людей, які люблять город і які люблять тваринок. У мене всі твариночки підібрані з вулиці. Я дуже багато твариночок годую безхатніх, де тільки яких бачу, що собачок, що котиків. Я їх люблю безумно. І хай на тому городі все нафіг вони позламують і повиламують, але щоб вони жили, щоб їм було добре. От кого я відношуся. Для мене твариночки мої, вони, вони, ну, ну, вони для мене більше, ніж той город, що в мене засаджений, хоча він величезний, і я дуже-дуже туди багато вкладаю свого здоров'я, свого часу, і я маю гроші звідтіля. Але все одно мої собачки завжди за мною ходять, мій котик завжди за мною ходить. Я їх цілую, я їх люблю, я їх годую, я їх лікую. Ну, в общем, це моя сім'я. І не кажіть погано про моїх собак, бо я вас заблокую нафіг з каналу. Вибачайте, але я дуже пряма людина, я кажу так, як воно є. Е, Мірочка тут ось під навісом лежить, а Тайсон у хаті на дивані. В них свій диван там є. Е, а Масянчик десь, котик десь там в нього свайба, коротше. Шукає він собі невест. Ну, в общем, десь, десь бігає, друзі. Е, так, і е, тут воно в квітничку у мене теж е, томатики низькорослі посаджені. Е, вже я там пересапала, бо е, дня зо три тому я їх полила, е, обробила і вдобрила теж курячим послідом. І коли воно вже трохи як, наче, ну, присохла зверху земелька, я добре підсапую. Так, знаєте, не просто сапаю, а підсапую, наче як трохи нагортаю на кожен кущик, щоб воно ще більше корінців давало, щоб воно, ну, більше тоді сильніший кущ стає. Так, виноград, друзі, чистенький. Погляньте, це синій мій виноград. Ну, в принципі, він зовсім ніколи не хворіє, якось раз на нього нападав кліщ. Все, ніяких хвороб на ньому ніколи не було. От скільки років він в мене ніколи не було. Це е, вроді як Юпітер. Потім, друзі, оце рожевий такий, великий такий виноград, великі бубки, не знаю, яка назва. Потім, друзі, подивлюсь, десь в мене записано. Оцей дуже часто хворіє, дуже часто. Я його обов'язково обробляю. Е, ну, наразі все добре, слава Богу. Зеленим щитом, друзі, обробляла усі. Е, першу обробку робила хорусом.
А другу обробку зеленим щитом і третю обробку ще ніяк не можу зробити з цими дощами. Бо ну, мені подобається зелений щит. Він іде і від хвороб, і від шкідників, і плюс там ще добриво йде. Ну, це не реклама, не рекламую жодний препарат на своєму городі. Тому не даю ніяких силок, бо я купую де мені вдобно. Або через інтернет на якомусь сайті, де бачу, або у магазині в себе на Криворіжжі, де я буваю. Будь ласочка, все з цього боку такого клумбочка моя. І з цього боку клумбочка моя. Все поки все добре, все, <laughs> все зростає, друзі. О, Масянчик, Масянчик. Заходь в хатку, Масян, іди, ховайся до хатки. Дощик починається. Друзі, у нас так почало дощити. А, ще, друзі, обов'язково хотіла сказати за персик. В мене почав трохи курчавитися персик, не сильно, але курчавився. І я вирішила вперше обробити його препаратом Міравіс. Ще там був коментар, препарат Міравіс не діє, типа, на курчавість листя. Я все-таки вирішила йому дати, вирішила дати йому шанс. Так, тепер хочу показати. Ой, де ж воно? А, ось о, дивіться. Оце тут було, оце було курчаве листя. Отаке через три дні сталося, коли я обробила препаратом Міравіс. Воно засихає і відпаде попросту. Так що препарат Міравіс на курчавому листі персика дуже добре подіяв. І він діє, цей препарат, навіть по дощу, по такій, бачите, дощовій погоді. Погляньте, який він гарний. Більше не курчавиться. Персиків тут у мене багатенько. Ну, в общем, все, все, все добре. Просили показати мене, як виглядає пачка препарату «Цілітель». Я купувала отакий ще два роки тому назад. Це на десять літрів, кажуть, да, п'ятдесят грамів на десять літрів. Він діє навіть при дощу. І тут дуже багато хвороб він лікує. Дуже класний, мені подобається. Він такий самий, як Ридоміл Голд, але набагато дешевше. Тобто тут все всередині те, що в Ридомілі Голді, який дуже сильний, класний препарат від усіх хвороб. І отаким препаратом я у цьому році вперше е, вирішила спробувати е, на деяких культурах, на перці, на баклажані і на томатах, на якому не хватило у мене е, цього курячого посліду, то я вирішила отакий от е, добриво спробувати. Писали мене, що дуже добре діє. Ну, спробуємо, друзі. Так, ще один момент. Починаю потрохи заготовлювати хоч яке-не яке, але сіно. Це в мене ось під навісом воно сохне, бо наразі дощ у нас пускається.
Тут у мене ось м'ята сохне, міліса, ромашка і трохи петрушки я нарізала, щоб вона висохла, і буду кидати у консервацію. Ну, коли буде, буду консервувати, бо як тільки вона почала заквітати, я її викинула, це я позавчора робила, і насіяла новою. То, то, друзі, отаково. Весь свій город з томатами я вже за ці дні залила, вдобрила і обробила препаратом цілітель. Помідори, перець і баклажани. Помідори усі сорти, перець гіркий, перець солодкий і баклажани, все це я одним препаратом користувалася. Погляньте, усе нижнє листя по два, по три листка. Дивилася на, як рослинка виглядає, я повідрізала. Я просто ножицями швидесенько відрізала. Щоб, по-перше, було холодно, нижнє листя жовтіє, і нижнє листя нам все одно не потрібно, бо якщо воно буде лежати на землі, то фітофтороз, привіт, фітофтороз. А він у цьому році буде у того, хто так не робить і хто не обробляє, бо дощі за дощами. Ось хочу так близько-близько показати, друзі. Отакого виглядає. Ось раз, два, і там воно третій листочок. Оце я повирізала. А, і поприбирала тут пасиночки, але все одно потім буду прибирати. Потім, як іменно пасинкувати і вести в один, в два стебла, я буду потім вам все показувати. Не переживайте, я все кожен рік, мене ті минулі роки я показувала, але і в цьому році я все-все буду вам показувати дуже близенько, бо в мене дуже багато таких... М- Ну, першачків, я кажу, що людина вперше е, вирішила займатися городом і не знає, як це робити. То я вам показую. Друзі, все, е, всі сорти, які у мене висаджені, гібридів в цьому році не висаджувала, бо мені треба було сортів насадити. Я все насіннячко буду десь з місяця листопада продавати. То такого, друзі, ось погляньте, як гарно я тут прибрала цеглу усю. У мене тут вже гарно е, понапинала, воно е, пішла до лісу, нарізала акацію, це чотири такі е, бруски, е, вкопала туди в землю на п'ятдесят сантиметрів вниз. Е, це я, е, ну, у мене бур я спеціальний купляла через інтернет, самий дешевий за чотириста гривень, отаку воді, класно. Е, то я оце їх повкопувала, і в мене були старі м, проводи. Зараз, друзі, близенько покажу. Я не знаю, звідкиля вони у мене взялися, але вони в мене були. Оце чи провода, чи, чи що воно таке. В общем, оце я таким понапинала отакі от. І ще ось зверху ще одну треба буде зробити. І це в мене буде виноград. Ось, о, от синій, це в мене тут ранній.
І він буде у мене тут далеко-далеко так розплітатися. А тут у мене, ось я висадила на цьому місці три кущика кавуна. Це в мене гібрид. Буду, друзі, дивитися. Місця більше не було ніде. Я розумію, що це для них дуже мало місця, для трьох кущиків, але ну, у мене вже все засаджено помідорами, то я оце де висадила, так і висадила, так вони і будуть зростати. Будемо, в общем, дивитися та слідкувати. Душ ще я не напинала, не ставила бачок, бо у нас день холодно, день тепло, то хай воно буде, <laughs> поки, поки у ванні в хаті буду купатися, бо, бо ще, ще зарано. Так, тут я поприбирала петрушку, позрізала цей щавель, щавель я поконсервувала половину, просто кипятком заливала і банками закручувала, і е, воно остигло, і до погрібу. А половину я порізала і в морозилку в пакети покидала. То я так і так роблю. Ось, усі помідорчики я вам показую. Все живеньке, все добре зростає. Е, все, ну, отак, отак, погляньте, все. Все добре зростає. Там в мене низькорослі томатики, тут усе високорослі. Тут навіть я ось під горіхом посадила декілька кущів, бо вже не було місця. Ось у мене такий горіх товстенний, старенький. Ось у мене тут теж ще три кущики під горіхом буде зростати. Ну, будемо дивитися. Друзі, ці я іменно наштрикала тут, бо вже не було куди надалі їх штрикати. Кабачки воно добре зростають, все добре з ними. Я в цьому році садила гібрид Іскандер, він дуже класно плодоносить. Кукурудзу, кукурудзу попересапувала і по одній рослиночці я позалишала. Часничок, часничок воно зростає, все добре. Виноградик, це що померз, ось погляньте, дуже добре виглядає, розрісся, як не знаю що. Ну, в общем, отакий і біленький, це що теж дуже померз. Але ось погляньте, все розростається, все росте. Ну, головне все робити з любов'ю. <laughs> Друзі, ще обробляла червону смородину порічку, теж міравісом. У мене ото десятилітр, на десятилітрове відро я розвела пачечку міравіса, в мене хватило і на персик, і на оце раз, два, три, чотири кущики. Дуже добре подіяла, вона вже почала проходити, це вже третій день отакого без, після обробки. Ну, не знаю, друзі, що буде. І, друзі, там, де на ягідках був білий нальот, погляньте, після обробки, ось отаково, погляньте, отакі, отакі сіренькі плями стали на ягодках, але вони не пропали. Хоча, знаєте, скажу великий мінус, у мене ніколи борошнистої роси не було, то, то я не знала. Як тільки вона з'являється, швиденько треба обробляти, бо як запустите, отак як я чекала три дні, поки буде чи не буде дощ, але міравіс не боїться дощу.
То дуже багато самих отаких, ну, ягідок обсипається за цей час. Рослинка, віддать, стресує і вони сипляться. Ну, то якось, друзі, отак. І з'явилася на молодих пагонах, ось о, теж попелиця чорна. Там от у нас смородині зелена попелиця, а тут така чорна. То я після оцих дощиків теж буду обробляти. Або актарою, якщо буде дощ, або, ну, подивлюся, або в мене ще зелений щит іменно є від тлі для усіх культур. То буду дивитися вже по погоді. Гарнюня моя абрикоска, погляньте, вся в плодах, без моніліозу, листячко зелене, все добре. Черешенка не хвора, на цю черешні дуже мало ягідок, ну було дуже холодно тоді, друзі. То тако. Так, полуниця, друзі, полуниця вже е, почала потроху спіти, кожен день потроху збираю там е, по мисочці, е, але вона, ну, це першорічні, усі в мене кущики, в мене не завалено прям дуже, хоча, ну, хоча не знаю. Ось, о, погляньте, о, ось, о. Просили мене показати, як виглядає купчиха. Ну, ось о, наразі я прям, прям з куща зриваю, отаку виглядає купчиха. Ось о. Вона не дуже велика, але і не, і не маленька. І вона... М-м-м. Блін, даже, навіть не помила її, друзі. Трохи з землею. Аж скрипить на зубах. Але вона, вона така солодка. Це єдина полуниця, яка це полуниця із суницею разом. Такий от смесь в неї купчиха. Друзі, в цьому році, вибачайте, не буду продавати розсаду цю полуницю. Хочу її добре розплодити, а потім вже будемо продавати. Тут в мене дуже пізній сорт Вікат. Він і в перший рік трохи вусиків дає, але тільки один кущик в мене. Ні, воно ще другий дав вусик і все. А, в принципі, він, як мені казали, він розмножується діленням куща. Ну, подивимося, друзі. Тут в мене смесь бульдога з носорогом. Тут в мене і альба, та, що залишилася після... У минулому році, в мене, я вже казала, дуже багато полуниці поїв, е, поїв цей, як його, чим зараза там одна завелася в мене під, під землею. В общем, поїв, оце як майський жук відкладає лічинку, і воно падло, ото поїло у мене багато і малини кущів, і багато полуниці. Це все, що залишилось в мене. І в мене тут ще я з агромаркета магазину заказувала там деякі сорти, але там, коротше, смесь бульдога з носорогом у мене тут. Але, ну, вона теж спіє, кожен день я по мисочці збираю. Е, так, що тут? Е, тут у мене полка, тут у мене ще Азія, ось теж нові сорти, е, добре зростають. Це в мене в пляшечках, друзі, я позавчора посадила, поживцювала е, Трояндочки. Друзі, кому цікаво, у мене є на каналі, як я живцюю троянди. І влітку, і восени, і навіть взимку живцюю. Е, вишня, вишня чорнокорка чи Владимировка, не знаю, їй вже сто год. Е, коротше, добре зав'язалася. Всі в мене деревці такі низенькі, щоб було добре, е, вдобно вдобрювати. Друзі, я все показую, у мене все на каналі є. А, друзі, ось монгольський карлик, погляньте, який він вже здоровенний за оці декілька днів. Я вам казала, він на початку зростання тільки такий, сюсюкаться з ним треба. Але все, тепер все. Тепер він сам по собі буде зростати. Ось через чотирнадцять днів я його, якщо не буде дощу, добре залью. Якщо буде дощ, то не буду поливати, просто вдобрю і оброблю препаратом е, цілитель. І, друзі, на оцьому у мене, що в мене ось експеримент. Той, що в мене був у мішку посаджений, жовтий був, вже погляньте, зеленіє, все, все добре. Тут вже оцю величенькі такі. В общем, друзі, все добре. Огірочки воно зростають, кабак воно зростає. Все добре в городі. Головне все робити з любов'ю. Друзі, всіх вас люблю, ціную, всіх вас поважаю. Дуже вам дякую за те, що ви дивитесь мій канал, за те, що ви підписуєтесь, за те, що ви розповсюджуєте моє відео. Дуже-дуже вам усім дякую. Низький уклін та велике дякую нашим дорогим захисникам та захисницям за таку тяжку працю, тяжкий час. Слава Україні, друзі! Всім величезних, величезних врожаїв!